Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої книжкові плани на цю зиму. Як бачите, я вже повністю готова до Різдва, до Нового року. Ми буквально вчора поставили та прикрасили ялинку, тож залишається тільки накидати собі книжок, накидати книжкових планів і, власне, виконувати їх, сидячи десь коло ялинки. Зазвичай плани я формую абстрактно на весь сезон, але цього разу в мене плани є навіть помісячні. Багато чого, що я буду читати в грудні, ви вже знаєте, тому що буквально там одне відео назад я знімала свої перші книжкові підсумки цього року, і там дещо розповідала вам про те, що ще збираюсь в цьому році дочитати. Тож про деякі книжки, як я вже й казала, ви знаєте, але про деякі ні, зокрема про ті, які я збираюся читати у влогмасах. Але давайте почнемо з основної книжки, яку я просто дала собі обіцянку дочитати до кінця цього року, і це «Присяжник» Брендона Сандерсона. Як бачите, я тут десь сторінок 200, здається, прочитала. Починала читати цю книгу ледь не у вересні, здається, але якось не пішло, тому що то були якісь інші книжкові плани. То я взагалі відійшла на пару місяців від справ, так би мовити, але думками постійно повертаюся до цієї книжки, дуже хочу її дочитати до кінця року, і, власне, це те, з чого я цей книжковий грудень і почну. Ця книга – це мій пріоритет номер один і, так би мовити, найважливіші плани. Не будемо поки що полишати Брендона Сандерсона, тому що в грудні я також хочу дочитати ще одну його книжку, а саме «Трес зі Смарагдового моря». Цю книжку я починала читати у своєму відео «Спробуй розділ». Я спробувала десь перший і другий, здається, розділи. Мені, в принципі, сподобалося. Сюжетно мене не аж сильно зацікавила ця книжка, але тим, як вона написана, вона мене зацікавила, вона мені сподобалася, хочу в цьому році її дочитати. Думаю, немає сенсу зупинятися на тому, про що ця книга, тому що, я думаю, багато з вас вже дуже багато про неї чули, і в тому числі від мене. Тож ось так, поки просто показую її вам, що в цьому місяці я її планую дочитати. Зараз давайте трошки відволічемося від моїх дочитувальних планів на грудень і перейдемо, власне, до влогмасів. І в першу чергу, можливо, у найпершому влогмасі цього місяця я буду читати книжку, яку я отримала у подарунок ще, здається, на минуле Різдво від Маші з каналу Reading Mary. Так, цілий рік уже в мене на поличках стоїть ця книжка, але тоді на Різдво я її так і не прочитала, тому буду читати її цього Різдва. І це The Plight Before Christmas Кейт Стюарт. Що я, що Маша, ми вже прожужжали всім на українському буктюбі про цю авторку Кейт Стюарт та про її трилогію «Братства Ворона», яка нам дуже-дуже-дуже сподобалась. І ось ми вирішили продовжити знайомитися з творчістю цієї авторки. І, власне, ось маю на руках її ромком. Я не дуже люблю ромкоми, але читатиму виключно через те, що це Кейт Стюарт. Кредит довіри до авторки в мене є, він доволі великий. Окрім того, наскільки я пам'ятаю, хтось із видавництв анонсував, що скоро ця книжка буде видана українською. Тож, я думаю, саме час її прочитати та поділитися з вами враженнями. Тож скоро очікуйте на відповідне відео і на мій відгук. Також, напевно, неочікувано, я хочу в цьому грудні прочитати книжку «Різдвяна свинка» Джоан Роулінг. Ця книжка в мене на поличках вже, напевно, роки два, і я постійно хотіла прочитати її саме з сином, тому досі не прочитала сама. Ось зараз мені так здалося, що син вже достатньо виріс для того, щоб почитати зі мною цю книгу. Тож планую. Не думаю, що ця книжка буде в якомусь із влогмасів, хоча хто його знає, можливо, дійсно і зніму щось на кшталт цього, але просто планую ознайомитися нарешті з цією історією до кінця цього року. Ось це трошки погортала її, такі тут класні ілюстрації. Краса. Взагалі книжка видана дуже гарно, тож, думаю, я отримую не тільки сюжетне, а й естетичне задоволення. Ще один любовний роман, який я планую читати, напевно, у влогмасах або принаймні у грудні, це Лінда Ховард та її After the Night. Я не знаю чому, але ця книга в мене ну просто стійко асоціюється з зимою. Я просто, чесно, я не знаю чому. Мені здається, тут навіть по сюжету події можуть і не зимою розвиватися, відбуватися, але вона чомусь для мене от прям зимова. Я ще коли її купила, я одразу знала, що я буду читати її десь в районі свят новорічних. Не знаю, чому так, але сподіваюся, що в будь-якому випадку мені ця книжка дуже зараз зайде і сподобається. Мені її колись порадила Даша з каналу Книжкова Маньячка, тому що казала, що тут є той самий Possessive Heroes, яких я так люблю в книжках. Ну, а взагалі авторку Лінду Ховард мені також уже дуже давно розрекламувала Маша. Вона читала багато чого цієї авторки і дуже гарно відгукується про неї, тож я завжди хотіла з нею познайомитися і планую робити це дуже-дуже скоро. Повертаємося до моїх дочитувальних планів, і я хочу в грудні прочитати фінал, заключну частину трилогії «Каравал» Стефані Гарбер.
Знову ж таки, я вам про це вже розповідала. Окрім того, сам антураж всієї цієї історії, він досить святковий, тому мені здається, що навіть і по настрою, по атмосфері ця книжка буде досить доречна у грудні. Але в першу чергу я хочу її прочитати саме тому, тому що хочу закрити вже цю трилогію, залишити її в цьому році, тому що в наступному можна вже починати спін-офф Каравалу, це Once Upon a Broken Heart. Одного разу розбите серце, вона в мене вже є українською, вона вже видана видавництвом Віват, тож хочу трилогію оригінальну Каравал залишити в цьому році, а в наступному вже читати її наступну трилогію. Ну, логіку мою ви зрозуміли, тож буду читати. Ще однією книгою, яку я хочу прочитати в цьому році, є «Вовчі землі» Наталії Заруднюк. Вже також досить багато розповідала вам про цю історію, показувала навіть розпаковку подарункового боксу по цій книзі. Це фентезі від нашої української авторки, яке я отримала на огляд від видавництва «Віхола». І хочу, хочу прочитати і вже нарешті поділитися з вами своїм відгуком. Трошки відкладається в мене ця книжка, але поки що маю намір прочитати її в цьому році. Хоча, чесно кажучи, стосовно цієї книжечки я трохи не певна, тому що на грудень в мене досить такі амбітні плани. Там уже на січень, на лютий все якось більш-менш простіше, але на грудень прям такий графік в мене дуже щільний, тому, скоріше за все, я не все встигну. Але в будь-якому випадку ця книжка читатиметься скоро, як не в грудні, так в січні. Ну, побачимо, як в мене все з нею складеться. На цьому пропоную грудень залишити в спокої, тому що хоч би все це встигнути прочитати в грудні, до того ж я буду багато знімати. Я сподіваюся, що я буду багато знімати. Це будуть і влогмаси, і розпаковки подарунків. Тож графік має бути щільний, не тільки читацький, а й канальний. Тож не буду більше нічого додавати в грудень. А ось на січень в мене дуже-дуже особливі плани. Мені здається, я ще собі такого не влаштовувала ніколи. Ну, принаймні, я не можу пригадати. В січні я хочу читати тільки ті книжки, які я от просто дуже-дуже сильно хочу читати. Не тому, що я хочу їх там дочитати, або я взяла їх на огляд, і мені просто треба їх прочитати, або я запланувала щось для відео, а от просто для душі взяти і всі книжки, які мене найбільше цікавлять, всі одразу прочитати. Тому що справа навіть не тільки в певних якихось планах та обов'язках, іноді я просто такі книжки, ну, ніби так залишаю собі на потім. Я знаю, що в мене є якась класна історія, потенційно класна історія, звичайно, і вона гріє мені душу, я смакую саму думку про те, що колись її читатиму, але ось в цьому січні я хочу всіх їх взяти і прочитати. І в першу чергу це Heartless Hunter Крістін Ціцареллі, <laughs> якось так. Це дуже нашумівша книга минулого року на зарубіжному буктюбі. Здається, її навіть уже хтось взяв в переклад українською, якщо, знову ж таки, я не помиляюся. Я цю книжку купила вже кілька місяців тому, здається, ще на свій день народження її собі замовила. Ось, але чекала, чекала нового року, тому що, здається, десь вже і в січні має вийти друга частина, і я хочу читати їх одразу дві. Я вже навіть після того, як купила цю книжку, чула безліч крутезних відгуків, тому вона мене дуже цікавить, дуже інтригує, і я впевнена, що отримую величезне задоволення. Взагалі, січень в мене буде, напевно, місяцем романтичного фентезі, тому що ті книжки, які я ось собі напланувала, вони, в принципі, практично всі або фентезі, але, зокрема, романтичне фентезі. Тож, якось так, але почну, напевно, саме з цієї книги, тому що, напевно, серед усіх вона мене цікавить найбільше. Стосовно сюжету цієї книги, то колись відьми мали якусь правлячу позицію у світі цієї книги, але потім сталася така собі революція, і відьом дуже посунули. І більш того, їх навіть почали, здається, винищувати. І ось наша головна героїня, вона ніби такий борець за свій народ, вона намагається вишукувати тих відьом, які в біді, і якось їх рятувати. Ну і є мисливці на відьом, і, звичайно ж, наша головна героїня перетнеться з одним із них, і в них почнуть розвиватися певні романтичні стосунки. Поки що, на перший погляд, таке добротне, класичне романтичне фентезі, ну і плюс класні відгуки, буду читати. А ось після тієї історії наступною я планую взяти When the Moon Hatched Сари Паркер. Нещодавно показувала вам цю книжку в книжкових покупках з ось таким красивим дуже зрізом, і взагалі мені так подобається цей металевий відблиск на суперобкладинці. Книжка доволі об'ємна, але знову ж таки відгуки чула на неї дуже хороші, зокрема, до речі, від Даші з каналу «Книжкова маньячка», вона нещодавно її читала. І, власне, після її відгуку я цю книжку таки купила, тим паче якраз співпало, що нарешті з'явився хардкавер, тверда обкладинка, тому що до цього ця книжка продавалася тільки в м'якій обкладинці. Мені те видання не дуже подобалось, а тут і черговий відгук, і тверда обкладинка з'явилась, тож купила, буду читати. Головна героїня цієї історії є асасіном, яку в певний момент ув'язнюють. Саджають до в'язниці, і там вона зустрічає ще одного в'язня, головного героя, який колись вбив короля, напевно, як помсту через втрату своєї коханої, тому що тут написано також, що він втратив свою кохану. І ось там вони зустрінуться, ну, а що буде далі, почитаємо. Ще однією потенційно п'ятизірковою книжкою в січні є The Will of the Many.
Автора Джеймса Айслінгтона. Також нещодавно показувала вам цю книгу у книжкових покупках і розповідала, власне, як я на неї вийшла, як я її придбала. Мені її порадила Леся з каналу Literally Леся. Вона чула просто шикарні відгуки на цю історію, що це найкраще фентезі останніх часів. Тож я, звичайно, одразу його купила. І знову ж таки не хочу відкладати цю історію, хочу ось просто взяти і в січні, ну просто щоб кожна наступна книжка була просто краще за попередню. Ось таких я хочу відчуттів. Можливо, якщо я влаштую собі ось такий місяць, ось такий марафон таких потенційно крутезних книжок, я якось знов повернуся в цю читацьку колію, з якої я нещодавно трошки випала. Оскільки я вже анонсувала січень місяцем романтичного фентезі, напевно, вже в січні я продовжу читати Академію Зодіак і, власне, повернуся до другої частини, яку зараз читаю. Насправді, я просто кожен день, кожен день хочу повернутися до цієї книги, але є більш пріоритетні книжкові плани, є більш пріоритетні канальні плани, і тому ніяк я до неї не повернуся, але дуже хочу. Але розумію, що, можливо, враховуючи те, скільки всього я собі напланувала на грудень, в грудні я вже не встигну до неї повернутися. Тому, можливо, буду читати в січні. Побачимо, але в будь-якому випадку, навіть якщо цю другу частину я прочитаю в грудні, то у січні є третя, четверта, п'ята, шоста, і, як ви знаєте, там книжок 12, тож, я думаю, я знайду, що почитати в січні ось саме з цієї історії. Але щось, напевно, точно буде, тому що ця історія мені дуже подобається, тому якраз вона буде для мого ось цього особливого січня. Всі ці заплановані на січень книжки, які я вам показала, вони всі є досить об'ємними та ще й англійською, тому, звичайно, я більше книжок не беру, особливо не планую, але варіанти в мене є. Наприклад, я хочу познайомитися в цьому році з авторкою Еллою Філдс, авторкою романтичного фентезі, про яку мені колись, знову ж таки, розповідала Маша. І в мене вже на поличках є дві дилогії цієї авторки. Перша – це A King So Cold, а друга – The Savage Swan, здається так. Я вже не стала доставати їх і вам показувати, тому що не впевнена, чи буду взагалі в січні читати, але це також романтичне фентезі з класними відгуками, тож, можливо, я доберуся і до нього. Давайте плавно переходити до лютого, хоча в лютому в мене немає якихось особливих планів. Ось в мене найбільше розпланований саме грудень і січень, лютий трошечки абстрактний в моїй голові. Але якщо я не встигну зробити цього у січні, то в лютому я планую перечит ось цієї трилогії «Червона зима» Анет Марі.
Цю історію я вперше прочитала десь роки 3 тому, може навіть 4. Так, десь 4 роки тому. Вона мені дуже сподобалася. І коли Небо почали її видавати, чомусь я вирішила, що, напевно, не буду купувати, залишу собі свої старі видання на поличках. Але недавно в рамках нашої колаборації з Дашою з каналу Книжкова Маньячка я змусила її <laughs> прочитати цю трилогію. Їй вона, до речі, сподобалася. І я поки говорила з Дашею про цю книжку, обговорювала, слухала її враження, її емоції, я зрозуміла, що я вже так скучила за цією історією, що я дуже-дуже хочу її перечитати. І на фоні цього в мене народилася ідея купити все ж таки книжки від Неба і мати цю трилогію у цьому дуже гарнезному виданні. Тож книжки я купила, про те, як я це зробила, я вже розповім вам у відповідному відео з книжковими покупками, тому що це була та ще історія. Але все, книжечки в мене, <laughs> слава Богу, є. Я їх буду перечитувати або в січні, або вже скоріше в лютому. Ну, побачимо. Також десь у лютому я хочу повернутися до Хлої Волш та до її циклу Boys of Tommen і дочитати Keeping 13. Я наразі прочитала десь 100, можливо, 150 сторінок і трошечки закинула. Але хочу і цю частину дочитати, і продовжувати читати цикл далі, але не найближчим часом. Думаю, повернуся вже до цієї, доволі важкої історії вже після свят, тому десь у лютому. Також, поки не закінчилась зима і цього разу, і цього року, я хочу таки почати знайомство з Фредеріком Бакманом, а точніше з його «Ведмежим містом», тому що з автором безпосередньо я вже знайома, я читала в нього «Чоловік на ім'я Уве», але закономірно зимою я хочу почати саме його таку досить зимову трилогію «Ведмеже місто». Показую вам тільки першу частину, хоча в мене на поличках вже зібрана вся трилогія, тому що я взагалі не впевнена, чи буде в мене настрій на Бакмана, а тим паче на всю трилогію. Але побачимо. Поки що в мене в планах хоча б почати, хоча б прочитати першу частину, а як складеться, побачимо пізніше. Знаючи Бакмана і трошечки про сюжет цієї історії, це також буде не найлегше, не найприємніше читання. Ось тому я трошечки і не впевнена, тому що зараз мені чомусь як ніколи хочеться якихось дуже яскравих, але в тому числі позитивних емоцій. Не хочеться читати чогось важкого, тому я і не впевнена, власне, але, можливо, таки прочитаю. Також у новому році я планую свій вже традиційний челендж – це обрати 10 забутих книг зі своїх поличок. Чесно кажучи, я ще взагалі не думала над списком цих книжок, буду думати пізніше.
Але цей челендж точно буде, і, звичайно, в рамках нього я ще якісь дві книжки, відповідно, в січні і у лютому буду читати. Ще які, якого жанру поняття не маю, але челендж буде і його виконання також. Ну, власне, ось такі мої в чомусь приблизні, в чомусь доволі детальні плани на цю зиму. Звичайно, я, можливо, не все встигну прочитати, можливо, в мене зміниться взагалі настрій і захочеться читати щось інше. А головне, можливо, вийдуть якісь нові книжки, які мене дуже цікавлять. Ну, наприклад, ви знаєте, я вже вам говорила, що я дуже-дуже-дуже чекаю на «Червоне повстання» Пірса Брауна. І якщо ця книжка десь в ці місяці вийде, я кину все і кинуся її читати. Тобто можуть бути ще й такі випадки, тож на вас ще чекають певні сюрпризи. Але поки що ось запланувала собі саме ці книжки. Ну і на цьому на сьогодні все, друзі. Я дуже дякую вам за вашу увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якісь із тих книжок, діліться, будь ласка, враженнями, мотивуйте мене ще більше на їх читання. Пишіть також, що ви собі запланували до кінця року, що ви собі запланували читати саме от в цій різдвяній атмосфері з ялинкою, що взагалі плануєте на цю зиму. Пишіть, мені буде дуже-дуже цікаво про це все з вами поговорити. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися, моєму контенту просуватися. Буду дуже-дуже вдячна вам за ось ці прості дії. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, і за 35 гривень на місяць ви матимете доступ до 2 додаткових відео щомісяця, а також до всіх-всіх тих спонсорських відео, які я вже встигла знімати. Також на одному з рівнів підтримки ви можете отримати доступ до ексклюзивного чатику в Telegram, де я та мої спонсори постійно щось обговорюємо, книжки, фільми, життя. Там я в першу чергу ділюсь тим, що я купила, що я читаю, якимись першими враженнями, та й взагалі, що відбувається в моєму житті. Тож, у кого є бажання, доєднуйтесь, я буду дуже-дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. До речі, хочу принагідно попередити, що в січні вся спонсорська система буде перебудовуватися, будуть підвищуватися ціни, будуть додаватися певні нові цікаві бонуси. Тож, поки що все це коштує 35 гривень, то знову ж таки, в кого є можливість та бажання, доєднуйтеся, поки ціни не підросли. Ще раз дякую всім за увагу і побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!